Позаду мене житловий будинок на п'ять квартир, і снаряд упав у безпосередній близькості із їхніми помешканнями. Ось на цьому місці, де зараз засипано усе гравієм, була воронка глибиною у більше ніж сім метрів. Цей багатоквартирний будинок потрапив під обстріл росіян двадцять п'ятого травня. Пан Сергій і досі зі жахом згадує ранок, коли біля їхнього помешкання розірвалася ракета.
А я вот тут сидел, телевизор, новости смотрел. И все произошло в этот момент.
Насамперед Сергій побіг перевірити, чи усе гаразд із дружиною, допоміг їй вибратися із ванної кімнати та пішов по сусідам дізнатися, що із ними. І попри те, що був вже ранок, довкола панувала темрява.
Пыль, гарь поднялась. Вообще, ну как, как ночью. И соседи все повыбегали, все черные. Давление получилось такое, что придавило дымари, там же у нас печное отопление. Придавило, и вся сажа пошла на квартиры от этого, от волны. И все как негры. Помог соседке дверь открыть. Дверь открывалась наружу, а мы ее вдавили вовнутрь, потому что наружу не было. А там дети внутри.
Після прильоту всі жителі цього будинку виїхали, хтось евакуювався, хтось винаймає житло, адже руйнування перетворили будівлю на непридатну для проживання.
Без окон жить, конечно,
Холодно.
холодно, и, во-первых. Во-вторых, э, во-вторых, еще ж не закрыли крышу. Все ж течет все равно, пока, пока не докроют. Вот, ну и страшно пока еще.
Відновлювальні роботи в будинку проводяться за кошти міського бюджету. Безкоштовно мешканці отримують будівельні матеріали. У житлово-комунальному відділі кажуть, цільова програма в громаді працює з березня. І після кожного обстрілу фахівці проводять обстеження пошкоджень.
Після кожного випадку обстрілу та відпрацювання місцевості піротехніками та бригадами М Н С на місце виїжджає наша комісія, яка, яка складає акти візуального огляду пошкодженого житла. І паралельно з цим міською владою відразу ж організовується підвезення на безкоштовній основі матеріалів у вигляді шиферу для ремонту покрівель, що постраждали, а також О С Б листів для закриття повністю вибитих вікон. Паралельно з цим також організовуються і безпосередньо самі роботи в тому випадку, якщо мешканці не в змозі виконати їх самостійно.
Якщо житло взагалі не підлягає відновленню, комісія видає відповідний акт, аби власник після закінчення бойових дій міг отримати від держави грошову компенсацію.